Доброго всім дня! Дякую, що заходите на мій канал. А готувати я сьогодні буду дуже смачні книші на бездріжджовому тісті. Швиденькі. І дуже цікавий і гарний рецепт. Книші в мене сьогодні будуть м'ясні. І так спочатку взяли 150 грамів м'яса, перемололи в чопері, беру цибулинку, морквинку і сіль за смаком, і дрібно на терку натираю у фарш. Солимо, дрібку солі гарно вкидаю і перчимо. Добре розмішуємо і перекладаємо в сковорідку, щоб підсмажити. На сковорідку вливаємо олійку і підсмажуємо фарш. І так, вже наш фарш готовий, ми його відставляємо. І готуємо тісто. Всипала в глибоку мисочку 3 стакана борошна і 1 білок з одного яйця. А жовточок залишаємо для того, щоб змазати наші книшики. В борошно додаємо столову ложку без гірки цукру, дрібку солі, 2 столові ложки олії, 3 ложки покладу, 2 ложки теплої води. Кидаємо розпушувач, невелику чайну ложечку і розмішуємо лопаточкою тісто. Якщо ж воно буде дуже густе, додаємо потрошку теплої води. І так, ще 3 ложечки теплої води. І ще 3 ложечки вливаю. І так, на 3 стакани борошна ми вкинули 10 столових ложок води і замішуємо м'якесеньке тісто. Додаю ще пів столової ложечки олії і вимішую дуже м'яке і хороше тісто. Просто м'яке, податливе, пружне.
глянцеве тісто. Вимісили дуже гарне, м'якесеньке, податливе тістечко. Просто хороше таке тісто вийшло. Воно у нас повинно 10 хвилиночок відпочити. Кладемо його у кульочок целофановий, і воно відпочиває на 10 хвилин. І так тісто наше відпочило, стало ще податливіше. Тепер три частинки ми ще в кульочок кладемо, а одну частинку будемо розкачувати. Присипаємо робочу поверхню борошенцем і розкачуємо тісто тоненько, 2 мм десь. Гарне таке тісто, не липне ні до рук, ні до столу. І так тісто розкачуємо на овал, так, щоб довжина була майже півтора рази довша, ніж ширина. Відступаємо від краю і викладаємо неповну столову ложечку начинки. А так ми виклали апетитну запашну начинку м'ясну і загортаємо рулетиком. І тепер вишукуємо коридорчики оці між начинкою. І отак рукою їх позначаємо. Гарно позначаємо і розрізуємо. Відрізуємо навіть оці кінчики.
З обох боків защіпуємо. Можна навіть як цукерочку так защипнути. Отак. Як цукерочку. І потім з цього боку робимо таке заглиблення. Получається книшик у нас. О. І ще раз показую. Отакі у нас защіпуємо. Можна так в вигляді цукерочки зробити. Так. І далі улоговинку так робимо. І яєчком гарно змастимо. Викладаємо на змащений олійкою противень або сковорідку, а можна заслати пергаментним папером. Виймаємо аналогічно ще один кружечок тіста, формуємо його, так самісінько розкачуємо і робимо такі самісінькі книшики. І так проробляємо з усіма чотирма м'ячиками тіста. І так ще раз показала, як я розкачала, щоб такий прямокутничок получився. Далі скручую. На приготування всіх книшиків наступних я потратила іще 2 хвилинки буквально, дуже швидко. В жовточок вливаємо чайну ложечку водички, тепленької бажано, і збиваємо вінчиком. Вкидаємо сюди маленьку дрібочку солі і цукру. Духовка у нас вже розігрівається до 180 градусів. Ми змазуємо наші книшики. Густенько, гарнесенькі такі, погляньте ж, які вони получаються.
І швидесенькі. Довго не потрібно. Це бездрожжові книші з м'ясом. Подивіться, насправді, які ж вони апетитні. І ставимо в розігріту духовочку десь на 15 хвилин. Подивіться, яка виходить красота. І дуже швидко, і дуже красиво. Це називається фуршетні книші. Добре вони випеклися з обох боків і викладаємо на мисочку. Тільки ж подивіться, яке диво. Подивіться, скільки багато начинки. Вони зверху хрусткі, виходять, а всередині дуже м'якусінькі, дуже такі гарні. А які ще смачні. Просто смачніші, ніж пельмені. Якщо ж таки вам рецепт сподобався, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайки, заходьте на мій канал і готуйте такі книшики. Дякую всім за увагу. Бажаю всього доброго, миру, щастя, добра, удачі!